Доброго дня! Я Млот Микита, учень шостого класу Костянтинівського ліцею номер дев'ять Костянтинівської міської ради. Я вихованець гуртка «Основи фенології ДОЕНЦ». Тема дослідження – біоіндикація ставка місця відпочинку громадян в місті Костянтинівка. Під впливом антропогенного навантаження порушується структура і якісний склад біоценозів. Забруднюючі речовини накопичуються переважно в ґрунтах і макрофітах. В зв'язку з цим їх вплив на біоту може бути тривалим і постійним. Найбільш характерний тип забруднення водойм є скидання в них великих мас забруднюючих речовин і біогенних елементів. Ставок в місті Костянтинівка, де створена база відпочинку громадян, утворився на місці старого шламонакопичувача, куди до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року зливали відходи від доменного виробництва. Минули часи. Вода у ставку стала візуально чистою, в ній не видно ніяких частинок, а у дві тисячі п'ятнадцятому році на прилеглій до ставка території побудували пляж і зробили базу відпочинку. Перед нами постало питання, чи безпечна вода у ставку і які речовини в ній містяться. Щоб дати відповідь на поставлене питання, ми вирішили дослідити стан ставка і якість води. Мета дослідження – вивчити екологічний стан ставка, що утворився на місці старого шламонакопичувача, і встановити ступінь його забруднення методом біоіндикації. Задачі: за допомогою фізико-хімічних методів визначити ступінь забруднення водойми, вивчити видовий склад і стан прибережної водної рослинності водойм місцевості. За допомогою методу біоіндикації визначити стан водойми і його придатність до використання мешканцями міста як зони відпочинку. Об'єкт досліджень – ставок, зона відпочинку громадян у місті Костянтинівка, старий шламонакопичувач. Предмет досліджень – прибережні водні рослини-біоіндикатори, наукова новизна. Комплексна оцінка екосистеми даного ставка взагалі не проводилася. Також не проводилось дослідження щодо придатності його як зони відпочинку. Тому дані, що будуть отримані по закінченню дослідницької роботи, будуть у принципі новими. Практична цінність – визначена методом біоіндикації ступінь забруднення водойми і її придатність для відпочинку громадян. Ставок, який в народі так і називають шламік, знаходиться в межах міста і лежить між районом першої лікарні і Нахалівки.
Біля нього немає ніяких промислових і сільськогосподарських об'єктів. До нього не впадають стічні води. За розмірами це достатньо велика водойма неправильної прямокутної форми з округлим лівим берегом. Дослідження ми проводили на двох майданчиках з фіксованими межами у квітні-травні дві тисячі двадцять першого року, коли настали сприятливі умови. Середньоденна температура вісімнадцять-двадцять градусів Цельсія, сонячно. Вода на поверхні біля берега водойми вдень нагрівається до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів Цельсія. Відібрали проби води з рослинністю на відстані одного метра від берега. Фізико-хімічний аналіз провели в лабораторії Костянтинівської СЕС. Колір води світло-жовтий, прозорість сорок п'ять сантиметрів, каламутність три з половиною НОК, зависи тридцять міліграмів на літр. Тверді частинки осідають. То якщо воду не каламутити, прозорість підвищується і становить п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ми встановили жорсткість води дев'ять цілих вісім десятих міліграм еквівалент на кубічний дециметр. Якісний аналіз показав наявність катіонів натрію, калію, магнію, кальцію і феруму та хлориду, сульфату і гідрокарбонатів аніонів. Характеристики екологічного стану водойми ми визначили за особливостями просторового розподілу рослинних угрупувань. Нашій водоймі притаманне поступове збільшення глибини. Для неї ми встановили три пояси водної рослинності, хоча для водойм такого типу характерно чотири типи. Перший, е, перший пояс безпосередньо на прибережних ділянках утворюють низькорослі повітряно-водні рослини, хвощ річковий і різні види осок. Другий пояс високих повітряно-водних рослин розповсюджується до глибини нуль цілих п'ять десятих метрів і складається з угрупувань очерету звичайного. Рослин з плаваючими на поверхні води листками у нашій водоймі немає. Значить, вона не захищена від вітрохвильового впливу. Четвертий пояс занурених рослин утворюється глибше в інтервалі нуль цілих п'ять десятих – два з половиною метри. Його формують рдест гребінчатий, водопериця колосиста, кушер занурений. Наявність цих рослин свідчить про середнє забруднення водойми. Також у верхньому шарі води утворилися плями, що складалися переважно з нитчатих, нитчастих зелених водоростей, які швидко розросталися. Це тонкі зелені нитки м'якої текстури, слизькі на дотик. При витяганні з води відразу втрачають форму і обвисають. За будовою хроматофору ми встановили, що це спірогіра, мужоція, зігнема. Серед представників фітопланктону переважали колоніальну зелену водорость евдорину і діатомові, пінулярія і ніцшия. Наявність цих рослин Свідчить про середню ступінь забруднення водойми. Висновки. Проведене дослідження водойми показало, що у водоймі є катіони важких металів. Вода має підвищену мінералізацію і жорсткість. Водні рослини макрофіти, хоча і є більш консервативними показниками, ніж інші організми стану водних екосистем, їх можна використовувати для оцінки стану водних екосистем. Наявність рдесту гребінчатого, водопериці колосистої, кушера зануреного свідчить про середнє забруднення водойми. Також на середнє забруднення водойм вказують і представники фітопланктону евдорина, пінулярія, нітшея. Сприяють забрудненню води нитчасті зелені водорості спірогіра, мужоція, зігнема. Виходячи з проведеного дослідження, можна дати екологічну оцінку водоймі Шламік у місті Костянтинівка. Взяті проби води належать до третього класу якості води четвертих-п'ятих категорій, що відповідає слабко або помірно забрудненим водам. За трофічним статусом вони знаходяться у діапазоні від евтрофних до евполітрофних, за сапробністю від бета-мезосапробних до альфа-мезосапробних. Дякую за увагу.